В нашому таборі діють такі правила. Правило номер 1: не обмежувати себе територію табору.
Що йде, що хто робить?
Да, таке взагалі класно, да, мені так подобається. Чекай, Дарин, що це таке? Межі табору, прохід заборонено. Та й все.
Правило номер 2: не ходити в головних уборах.
Що происходит?
Правило номер 3: заборонено приходити вчасно.
Раз! Я ви вчасно прийшли, так?
Чого ви прийшли?
Ні! Ні!
Правило номер 4: заборонено не впускати дітей плавати.
Все, випускайте! Випустіть мене!
А ну попливли! Відпливли швидко! Швидко відпливли від берега.
Що смієшся? Я не хочу купатися. Ні.
Я буду стріляти в лоб.
Ні, я не хочу. Де від мене? Та я не хочу купатися.
Правило номер 5: кататись на гірці весь день.
Я не... Ой-ой-ой.
Що скажете доброго?
Мега круто. О, вау, дуже круто.
3 days later.
Правило номер 6: брати на ранці все безкоштовно.
Так, мені, будь ласка, дві пачки горішків. Як
Беріть це, беріть.
О, чиназис, пішли, чувак.
Правило номер 7: не спати всю ніч.
Аня, я щось не зрозуміла. Ти годину бачила? Ти що спиш? В нашому таборі не можна спати. Встала, все, пішли, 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 пішли.
Правило номер 8: гуляти всю ніч.
Але якщо ви будете дотримуватись цих правил, до вас вночі прийдуть ласки!
Ой-ой-ой, як мило.
Наче комусь ну, це стрибне.
Штука.